Не тільки розказали, а й показали старшокласники Ужгородського ліцею «Лідер» на тренінгу з домедичної підготовки. Професійні інструктори закарпатської екстренки у доступній формі підвищують обізнаність молоді, що вкрай важливо в сучасних умовах. От, до прикладу, штучне дихання для реанімації людини, потрібні навички у житті.
Тут стрілочка буде показувати частоту. Бажано її тримати на середині. Цей датчик буде показувати тиск, з якою силою натискаєте, має бути доходити сюди біле і відпускати так само потрібно повністю. І частота повинна бути, регулюєте собі стрілочку. Добре? Так, готові? Попробуйте. Прямі, попробуйте. Бачите? І швидше, сильніше доходите сюди. Отак. Все. <laughs> Ну, аби ви розуміли, наскільки так, це дійсно важко. І 97% супер. <laughs> Можете.
Також короткий екскурс специфіки роботи лікарів екстренки, демонстрація навичок і техніки, що під рукою щодня на варті життя.
У машині є відсмоктувач. Буває таке, що є дихальні шляхи непрохідні чи слизь у людини. А для відновлення прохідності дихальних шляхів потрібно відсмоктати слизь або піну із ротової порожнини. Є прилад, шприц інфузійний, заправляється медикамент і по типу крапельниці, як ми налаштовуємо, можна налаштувати, аби дозовано за певний час, з якої швидкості нам потрібно, ми вводимо медикамент. Руку ми забираємо, руки піднімаємо догори, руку, котра до вас, ставимо на обличчя.
Ліцеїсти мали можливість потренуватися, набратися досвіду, задати будь-яке питання, аби вдосконалити навички надання першої домедичної допомоги.
Важливо знати кожному, тому що ти не знаєш, яка може бути ситуація з тобою, може статися будь-що. Я готова навчатися ще, мені це цікаво. Найважче це, <clears throat> напевно, не скласти руки, продовжувати, тому що якщо я не бачу результату, то я одразу опечалюся, що погано людині. Так, це досить важко, я думаю, психологічно.
Такий тренінг організували у межах вивчення предмету «Основи медичних знань», який викладають у дівчат у 10 і 11 класах, аби закріпити теоретичні знання на практиці за участі професіоналів.
І зараз покажу результати. 97%.
Це дуже чудово, дітям дуже подобається. Так, вони відчувають якусь на собі відповідальність, те, що вони можуть надати людині якусь домедичну допомогу. Так, я їм завжди наголошую на те, що СЛР, в принципі, є взагалі багато скажімо, причин, да, чому людина може померти. І СЛР, вона завжди приходить на допомогу, ця процедура. Тому, звичайно, я підтримую те, що навіть на робочих місцях, у різних державних установах, неважливо, медична, не медична, працівники мали би бути ознайомлені із базовими навичками надання домедичної допомоги. Ну, звичайно, на першому місці серцево-легенева реанімація.
Такі тренінги у співпраці з медиками екстренки практикують усі навчальні заклади Ужгорода, адже виправдовують себе на практиці.
Бажано розуміти, що зачасту.